Терміновий продаж автомобіля Renault Megane 2 прямо зараз відбувається в режимі онлайн. 2007 рік випуску, 1.6 бензин в універсалі за 4200. Що ж не так? Дивіться, по переднім крилам треба фарбувати. Скоріше за все, автомобіль попередку получав, треба фарбувати бампер і передні крила, тобто поліз лак. Капот, хоч і фарбований, але виглядає симпатично. Гуму треба би поміняти, так? Із мінусів, що ще? Кондиціонер, треба подивитися, що з кондьором, бо не робить. Хоча по салону автомобільчик дуже класний. Тепер по комплектації. Складання дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, клімат-контроль, п'ятиступенева механіка, запуск кнопки, ручник тримає. Це саме, напевно, головне по автомобілю по Renault Megane 2, що має бути. Складання, я сказав, повний електропакет склопідіймачів. Безключ доступ на кожній дверці. Є шторочки на вікнах задніх, справа і зліва, і вони тримаються. Дивани в повному порядку. Є кріплення Isofix для дитячих крісел. Універсал. Це значить, що буде великий просторий багажник, а також ми в ньому маємо шторку. Це теж не в усіх автомобілях є. І тепер бінго. Повнорозмірна запаска в автомобілі присутня. І це все за 4200 з торгом. Трошки не вистачає бюджету, але хочеться взяти другий Меган. Це саме прекрасний варіант саме для тебе. Тепер іще із плюшечок, що у нас є. Показував, розказував, зараз ще покажу. Ну, по-перше, зроблений розвал, це після розвалу бумажечка. І обслужена повністю ходова, шарові опори, салінблоки рычага, салінблоки балки, комплект стійка стабілізатора, задні амортизатори, рейка, трос ручника, втулки стабілізатора, хомути, і це все на 16 тисяч гривень. Ось, будь ласка, ходова повністю обслужена, і оце ж ручничок також був недавно зроблений, тобто туди лізти не треба. По косметиці трошки попрацювати, доопрацювати. 4200 з торгом, сьомий рік випуску Renault Megane 2. Це гарна, дуже гарна ціна за даний автомобіль. Приїжджайте, дивіться, купляйте.